Ви коли-небудь відчували стиснення в грудях без причини або раптову напругу в плечах? Це не випадковість, ваше тіло говорить мовою емоцій. Соматичні маркери – це тілесні відчуття, які супроводжують кожну емоцію. Вони формуються ще в дитинстві і залишаються з нами на все наше життя. Антоніо Дамасіо, нейробіолог, довів, що емоції не тільки психічний процес, вони завжди мають фізичний компонент. Мозок і тіло працюють як єдина система. І коли ми придушуємо емоції, вони не зникають, а вони оселяються в м'язах, органах, тканинах. Тіло стає архівом непрожитих почуттів. З практики я бачу, що люди часто дивуються, коли під час терапії розслаблення певної зони тіла викликає спонтанні сльози чи спогади. Навчитись читати мову тіла – це ключ до розуміння наших справжніх емоцій.